Тяжко собі. Може, глазому дали вмер, все ще про героїв дали вмер. Я ще добре бачу, я можу тримати автомат. Я ворошиловський стрілок з пістолета. Так що я можу ще піти і якусь пользу принести. Русские люди, нету никакой проблемы. Разговаривай на грузинском, на русском, на каком ты желаешь, у нас не было проблем и не будет. Мы люди друг друга понимаем.
Я вам пишаюсь.
А я вами пишаюсь, мальчики, Господи. Дай Бог вам здоров'я. А я відчуваю, що наш народ трудолюбивий, свободолюбивий, ніколи ніхто не поставить на коліна. Перемога тільки за нами. Ми на своїй землі.